Не хочеться туди йти на роботу. Вони однаково можуть бути професіоналами. Більшість людей хочуть працювати, напевно, у другого керівника. Є е, керівники різні. Ну, наприклад, е, в колективі у когось день народження, він, е, ну, самий худший варіант, він взагалі нікого, нікого не вітає.
Так. Так.
А є керівник, котрий е, кожну людину вітає. І вітає з днем народження, і вітає е, щиро. Е, Бо він е, настільки відкритий і е, може собі дозволити бути е, на рівні, коли поздравляє, да, людину, і бути щирою. Е, н- Я вважаю, що більшість людей хочуть працювати, напевно, у другого керівника, котрий більш людяний, ніж у того, котрий не приділяє уваги.
Угу.
Розумієш? Е, Я не хочу порівнювати і не будемо порівнювати, що цей хуже, цей краще, а цей хуже. Ні. Вони однаково можуть бути професіоналами. Так. Що цей, що цей. І на рівні е, йти е, і давати результат. На рівні.
Так.
Можуть. Це е, абсолютно одне одному не заважає. Але е, ті люди, котрі працюють е, у того керівника, котрий е, не, е, не дає собі розкритися як людина, да, щиро, е, ві- е, там, це мій досвід, я ніч- нічого не нав'язую, там е, людям, е, ну, скажімо так, н- н- не хочеться туди йти на роботу.
Угу.
Ну, але йдуть вони, да, ну, але йдуть вони, і у них відношення інше.
Може, трохи, трохи некомфортно йти туди на роботу.
Мгм. Ну, вони, е, може, і йдуть е, туди на роботу, тому що треба йти, і вони не віддаються так, як будуть віддаватися роботі тут. Розумієш?
Давай тепер це доведемо до творчості.
Це а, тому що творчість допомагає людині розкритися.